Щоб комфортно проживати в Болграді або в громаді, там скільки потрібно заробляти молоді, от щоб комфортно жити, там заплатити, там, наприклад, за квартиру, за комунальні, там і щось собі дозволити.
Біля 30 тисяч. Ну, хотя бы 15-20.
Для Болграду, так?
Да.
15-20 тисяч.
Да.
Це з квартирою, а якщо в тебе своя квартира?
Да. Ну, хотя бы десяточку. Я думаю, да.
Десятку.
Зимой, ну, тысяч 15, не меньше, наверное.
Время, да. Для того, чтобы оплатить все коммунальные.
Да, газ, коммунальные услуги, да.
Согласен, хоть чтобы 5 дали. Чтобы я жил как-то, чтобы на коммунальные хватило. И что-то питаться. Уже одеваться уже все есть, то и донесем уже, как говорят. А так 2 500, 2 600 пенсии, это раз пенсия. И если это железо еще поломается, вот там меня кормилец мой.
Да, пенсионеры.
И поломается, и плачу. Рядом ложишь и плачу. Все делать. <laughs> Машину делать или платить коммунальные.
Ви знаєте, хто як живе. Я привикла економно жити.
Угу.
От. І мені досить 7-8 тисяч, не більше.
Для комфортного проживання саме в Болграді.
Ну, як мої роки,
Ага.
вже мені 80 буде.
Угу.
Та який комфорт? У мене все є, аби живі були, аби здоров'я було, аби син приїжджав до мене. Уже комфорт є, все їм, все, що хочу, все їм. Так що квартира, оплачую все. Так що я би 7-8 тисяч прожила би і спокійно.
Ну, в Болграде я вам скажу так, чтобы более-менее комфортно, пенсия должна быть все-таки 7-8 тысяч.
Угу.
И это по минимуму. А если так совсем комфортно, то, извините, пусть они дадут так, сколько получают они. Спасибо большое. Пусть проживут на 2-3 тысячи, как живет сегодняшнее население Болграда.
А как вас зовут?
Якщо своє житло, якщо свої якісь городик мати, то я думаю, що тисяч 10 буде нормально. Але це також залежить від того, скільки в тебе дітей, наприклад, які в тебе потреби, наприклад. Ну, я не знаю, мені здається, що мені би 10 тисяч вистачило, при тому, що в мене своє житло. А так як у нас дуже багато людей з інших міст поприїжджали зараз у воєнний час, то я думаю, що 10 тисяч – це недостатньо, взагалі недостатньо. А при наших мінімальних зарплатах люди у вічному недостатку.